Добрий день, сьогодні показуємо вам міні-трактори, ціну, огляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Дякую. Зараз покажу вам зараз усі, які тут представлені. Також можна собі зайти на сайт до них і ціни оглянути, характеристики, передивитися. І якщо щось зацікавить, обов'язково пишіть, що саме, яка саме марка цікавить вас. Приїду, знімлю вам ще раз огляд. Тут є і нові, і вживані. Ну, більше вживаних половина.
Почнемо наш огляд з повнопривідного міні-трактора TERRA Force 255X. Це найпопулярніша модель в Україні з максимальними технічними новинками та удосконаленнями за символічною ціною. Трьохциліндровий надійний двигун, широкі шини, блокування задніх коліс, надійний задній та передні мости, гідравліка керма, регулювання шляху всіх осей міні-трактора, новий дизайн, нове сидіння пілот, передні та задні противаги. Вага трактора 1250 кг. Гарантія надається на 3 роки. Посилений навісний механізм, плаваюча гідравліка. Трактори TERRA FORCE економічні, недорогі, дешевизна в обслуговуванні та дуже витривалі. Якщо це неправда, будь ласка, поправте мене в коментарях. Надійність тракторів TERRA FORCE перевірена роками. З кожною новою партією оновлюється якість та найголовніше, ціна не змінюється.
Так, також тут є різні трактори. Ось такий Т-25. Також непоганий. Що прошу, дивимось. Так, ось такі. Заходимо, дивимось. Залишаємо коментарі, будь ласка. 255X. Це вже, я думаю, всі знають про нього. Але покажу вам зблизька.
Такий Shifeng SF 244B. Його також можна вигнати, подивитися на вулицю ближче. Так що пишіть, кого цікавить. Так, зараз покажу вам ось цього. ZH1105ND. Отакий. Думаю, добре видно, бо тут так не дуже освітлюється. Але нічого, покажемо все вам. Прошу звернути увагу на цей міні-трактор TERRA Force 454X. Тут дизайн JOHN DEER, 45-сильний повнопривідний двигун. Взагалі лозунг компанії – це відмінна якість за розумні гроші. Також збільшена коробка передач, вага 1950 кг, дводискове зчеплення, редукторний посилений передній міст. Сидіння на амортизаторі з боковими підтримувачами, якісно оздоблені важелі переключання передач, сучасна цифрова панель приборів. Так, це у нас Сінтай 220 з невеликим пробігом, 2008 рік, 22 кінських сили, ідеальний стан, задній привід, противаги передні, задні по 50 кг. Дуже гарно збережений. Ось наподобі цього тракторця можу робити вам огляд будь-якого іншого трактора, який ви напишете в коментарях під відео. Це є Сінтай T24 RAM. Навіть немає ще виставленого оголошення, так що прошу до огляду. Дякую.
Це Сінтай ремінний, дуже надійний міні-трактор. Він йде з триточкою, гідравліка із плаваючим положенням, вмонтоване м'яке сидіння, лакофарбове покриття як нове. Міні-трактор Булат Т-25, провірена часом модель, економічний, потужний та невибагливий у сервісі. Можна легко та дешево провести в домашніх умовах. Надзвичайно розширена комплектація трактора його робить його мега-помічником.